Сьогодні 10 серпня у Великій Каратулі пляжний волейбол, друзі. Команди Гайшина у жовто-гарячих ось і Велика Каратуль от там, а ці тут. 4 на 4, дві дівчинки, два хлопці. І це в Великій Каратулі на чудово. Вітання обом командам. І це на дуже чудовій поляні біля озера. Молодь заявлено. Заявлено 8 команд. І всі гратимуть. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Розпочнемо гру. Вітання. Рано. Рано. 1-0 за Каратулю. Подачка. Беремо. І відбираємо по один. Віталій. Поле. 2-1. 2-1. Гайшин повів у рахунку. Подача. Хороша. Хороша подачка. І хороша удачка. 3-1. Гайшин подає. Віталік. Свисточок. І пошли, пошли. Рушили, рушили. Хорошо. Хорошо. Рахунок движеться. Що там? Ой, молодець, дівчинка маленька. А як учасниця, супер. І це в команді Карателі Пова Україна. Ну, що робить? От вам і дівчатка. Оно. І дівчатка, і хлоп'ятка. Оно-но. Посадить. О! Красиво! Подача ще нам.
6-1. Перша партія. Потужня. Дівчинка маленька не взяла. Не взяла. Ох, потужня і знов. 8-1. Рахунок за Гайшином. Знов подача. Беруть, Артем. Ой, чудово, дев'ятий. Дев'ятий, друзі. За Гайшином. І 10-й зарахований. І 10-й. Подача. Потужньо, 11-й влітає. УПОА Україна. УПОА Україна. Командочка з Великої Каратулі. Вітання керівництву. Григорій Степанович. Бомба площадка. І дякуємо за допомогу спорту. І особливо Гайшинському старостату. Дякуємо вам.
Ай-яй-яй.
Що там за рахунок?
3-12.
3-12. Каратель подає. Не подаване. 13-3. 13-3 за Гайшином. Перша партія. Щось вона така удачна, бистренька. Але її ще треба дограти, друзі. Ліза. Дограти. О, так тут не тільки пляжний, а тут ще й ралі Самарканд і Магнітогорськ. Контрольний м'яч, перша партія. Гайшин, ПОА Україна, Велика Каратуль. Що там? Оно-но. Єсть перша партія за Гайшином. Будемо, друзі, дивитися другеньку партію.
Мій родич. Привіт.
Добре. Хто-хто?
Сергій Дем'янець.
Він не їздить. Він підріс. Підріс, уже виріс, поняв?
От башка.
Да. Друга партія. Що там, Володя?
1-2 подача ГАЙШИНА. Друга буде важченька, бо її треба грати. Не тільки підскакувати. 2-2. 4-2. За Гайшином. Пова велика КАРАТУЛЬ. Що там, Артемчик? Підскочок. Але щось там черки якісь були об сітку.
Там,
Ні-ні-ні-ні-ні.
ні, там все чисто.
Тут не считається. Подача 5-2. Чудова подача і перевод. 7-2. 7-2. ГАЙШИН
А якби не плигав.
підтягується. Хороший. Хороший. 3-7. Що це за дівчинка маленька?
Саша. Генетично Саша грає, бля, вообще супер. Просто я дочка.
Молодці. Молодці.
Вона повністю завантажена в грі. Вона помінялася. Молодчина. Мені подобається.
Да.
А, та й тут ну, карате.
Ні, я взагалі так, це общий фон, да?
Ото як Янка там.
Що там? Двіжуха. Отбіжна. А, чудово, пісочок. Заритий. Ножкою. Рахунок. 9-4 за Гайшином. Хороші переводи. І чудово КАРАТУЛЬ. Беруть. Що там? Тьомчик. І тут беруть. І там скидають. А тут накидають. І переводять. Переводять і накидають. От так. Оно-но. Оно-но.
Але це
Чудово. Чудово.
не зосереджено.
Рахунок. Володя, який там?
А,
7-11. 10. 7-10. КАРАТУЛЬ. Подачка.
Хороший підльот. А прильот нам треба, прильот. Всі на підльоті. Оце вам. Оце мій. Артемчик. Скидочки. 11. 7 за Гайшином. Плотненько, плотненько. А треба ще плотніше. 8, 11. 8, 11. Да. 9, 11. 9, 11. Каратуль. Підтягується до Гайшина. А що буде далі, буде видно. Будемо наблюдати. Да. 11, 11, друзі. Гайшин. Великий Каратуль. Поле. 12, 11. Чудова атмосфера, природа, озерце, озерце, купальний сезон і молодь. І це все. Пляжний волейбол. І я казав, шашлики, тільки м'ясо вези, і нажаримо, і поїмо. О, поїмо. І відсвяткуємо. Дивися, що.
Да.
13, 11.
Привіт.
13, 11. За Гайшином пока. Пока за Гайшином. Чудово. Чудово, друзі. Молодці обидві команди. Працюють у цій партії вообще супер. Вообще супер. 14, 11. Контрольний 14, 11. О, хорошо.
Всю.
Що там? Артемчик. Чудово. Чудово. Молодці, всі працюють. І! Хорошо, друга партія за Гайшином. Каратуль і Гайшин. Вітання обом командам і Збройним силам України. Молодці. І організаторам турніру, і то, хто біля нас і з нами, друзі. І з нами оце тут, на цьому чудовому місці у Великому Каратулі, друзі. Молодці.